Худі підліткові утеплені Aldi Німеччина. Одиничка вартує лише двісті п'ятнадцять гривень. В лоті у нас будуть представлені варіанти як для хлопчиків, так і дівчаток. Загалом буде чотирнадцять позицій, дві тисячі триста шістдесят п'ять гривень вартує цей актуальний лот. Вони йдуть як в упакуванні, так можуть бути без упакування. Давайте підемо по порядку. Це в нас тут Сонік буде. По складу. По складу зараз подивимось, знайдемо. Олечка, ти бачиш склад?
Да, сто відсотків бавовна.
Ага. Бачите, Олечка глазаста, напевно, морковку їла. Вони йдуть з капюшоном. <laughs> Далі, шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків поліестер. Ось такий по типу графіті. Дуже класно виглядає. Далі, більш такий базовий, без, е, капюшончику, понизу на манжетиках буде. Тут у нас склад шістдесят чотири відсотки котон, тридцять чотири відсотки поліестер, два відсотки еластан. І тут така прикольна тканинка буде, подивіться поближче. Так, показую в розгорнутому вигляді і скажу вам по розмірам. сто двадцять два сто двадцять вісім буде одна позиція, сто тридцять чотири буде одна позиція, сто тридцять чотири сто сорок буде п'ять у нас позицій, сто сорок шість сто п'ятдесят два одна і сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири три позиції. Ось цей з графіті, як я вам показувала, в упакуванні на манжетиках. Подивіться, як деталі на рукавцятах класно зроблені. І презентація, до речі, після прання не буде не тріскатись, не скачуватись. Нічого з нею не станеться, вона не втратить свій первоначальний стан. Для любителів Гаррі Поттера ось така моделька. Далі класика чорна. І давайте подивимось, яке ж у них утеплення йде. Ось так прошита тут гарно виглядає. Подивіться, яке класне утеплення. Ще додатково йдуть, е, манжетики понизу та на рукавцятах для додаткового тепла. Також тут представлена одна велика кишенька, яка, до речі, також йде на утеплення. Це дуже великий плюс. Давайте подивимося рожевий варіант. Як ви могли побачити, тут варіанти класно підійдуть як для дівчаток, так і для хлопчат. Ось так виглядає. двісті п'ятнадцять гривень, одиничка, класний актуальний лот. Звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть або в шапці профілю, або ж під цим відео.